Скажи, хто твій друг. Поки писав історію стосунків пані Анастасії з міністром Резніковим, мене не залишала думка про ще один аспект. Власне, мова про розпіареного борця із корупцією, а саме про голову Це Пе Ка Віталія Шабуніна. Він останніх років так десять називає себе старшим антикорупціонером. Він ніби смотрящий і за НАБУ, і за НАЗК. Регулярно потрапляє в корупційні скандали, але легко виходить сухим із води, все сходить йому з рук. Кожен раз він і його колеги кричать в один голос. Влада тисне на антикорупційних активістів. У шістнадцятому році їх звинуватили у привласненні коштів на реформу Ге Пе У. Вони кричали про тиск. У дві тисячі сімнадцятому депутат Верховної Ради України Павло Пинзеник, заступник голови регламентного комітету, повідомив, що з одного мільйона двісті тисяч доларів США, отриманих командою Шабуніна на сприяння боротьбі з корупцією, значні суми виводились на фізичних осіб-підприємців. Вони дуже гучно кричали про тиск. У дві тисячі вісімнадцятому році в США ініціювали перевірку використання грошей американських платників податків громадськими організаціями в Україні. Відповідне розслідування розпочато федеральними правоохоронними органами на підставі документів, перекладених Держдепом США. Вони вже не кричали, вони почали легалізовуватись у владі. Як результат, білокурий борець із корупцією переїхав у заміський котедж, задекларував його за ціною двокімнатної квартири в Києві, хоча в той момент ціна на аналогічний котедж мінімум у десять разів перевищувала задекларовану. Коли його спитали, як, він відповів: знову тиск. Так от, до того, як потрапити до Верховної Ради по списках партії президента, Анастасія Радіна працювала у Шабуніна. Її посада нібито називалась юрист. Чому ці слова пишу у лапках, пояснюю на основі автобіографії пані Анастасії Радіної. Отже, у Фейсбучику вона нібито сім років працювала у Це Пе Ка, нібито юристом-адвокатом. А от на сайті Верховної Ради та під час виборів в списках президентської партії вона чомусь вказувала ФОП, тобто самозайнята. Що це означає? Це один із відносно, наголошую, відносно законних способів ухилятись від сплати податків. В нашій країні непорядні роботодавці таким чином оптимізують зарплати. В цивілізованих державах за таке судять і саджають в тюрму. Але ж ви ж розумієте, у нас нельзя. І знов нагадую заяву Пинзеника про оборудки із ФОПами. Про це було вище.